Вітаю! Я Роман Шимон, співзасновник та операційний директор компанії «BioBlysk». І мені достатньо лише ста секунд, аби розповісти вам про діяльність нашої компанії. Ласкаво просимо на підприємство «BioBlysk» – місце, де народжується чистота, яку ви відчуваєте. Наш процес виробництва починається зі ста відсотків якісних та екологічних компонентів. Усе контролюється на кожному етапі, аби забезпечити найвищий стандарт якості у виготовленні побутової хімії. В нашому асортименті різні види побутової хімії: гелі для прання, пральні порошки, кондиціонери для білизни, а також універсальні миючі засоби, рідке та крем-мило та кисневі відбілювачі. Досвідчені технологи та власна лабораторія дозволяють нам створювати інноваційні формули, аби ви мали змогу користуватися найкращими продуктами. Наша унікальність – це преміум якість за дійсно вигідною ціною. «BioBlysk» – це не просто виробництво, це турбота про ваш комфорт, чистоту та екологію. Дякуємо, що обираєте нас.